В когось Різдво, дідух, ялинка, сімейна молитва, гірлянди, що теплом та настроєм наповнюють дім. А хтось у окопі стоїть з автоматом, секунда і вже розпочата за ворогом пекельна гонитва. У когось колядка дитяча лунає у хаті, ніжний сміх ллється, мов кришталева вода. А хтось серед ночі в болоті, по пояс стоячи, про мир шепоче, стискаючи свого калаша. У когось Різдво – це сімейне застілля і свято, великий обід і дзвінке «Славимо його». А хтось у молитві мовчить завзято, щоб діждатись за рік ще хоча б одненьке Різдво.